Друзі, вітаю вас на ютуб-каналі Arm Women Now. Мене звуть Ірина Никорак, я громадська діячка та засновниця цього соціального проекту. І сьогодні ми говоримо з Кароліною Левченко. Дівчина є студенткою-шестикурсницею Київського університету імені Богомольця. Вона перевелась на дистанційне навчання, аби мати змогу навчати такмеду наших військовослужбовців у різних підрозділах Збройних сил України на різних ділянках фронту. Підписуйтесь на наш канал для того, щоб спостерігати за історіями сильних жінок сильної країни. Кароліна, привіт!
Привіт.
Я б почала, мабуть, спочатку, тому що минуле, сьогодення і майбутнє, вони дуже тісно пов'язані. І для тебе це не просто слова, а історія твоєї родини. Розкажи, хто з родичів і за що був репресований радянською владою?
Ця історія починається десь чотири покоління мого роду тому. Мій е, прапрадідусь був одружений е, на дворянці, в якої в сім'ї в неї був великий маєток. І коли совєти прийшли до влади, вони розкуркулили їхню родину. Батьків відправили в Сибір, хотіли ще відправити її молодшого брата, але вона встигла викупити його за пляшку спирту в конвоїра і витягнути перед посадкою в вагон. Вони пробули там сім років, її мама там і загинула, батько повернувся через сім років, прожив один рік на батьківщині і помер. Потім стався голод тридцять другий тридцять третій, моя родина пережила голодомор на Слобожанщині. Потім в тридцять четвертому році мій прапрадідусь, який був академіком, перекладачем арабських мов, його за доносом когось, когось посадили в радянську в'язницю за статтею тероризму. Він відсидів одинадцять місяців, потім його випустили. Чисто через те, що його слідчий мав ще на той момент якісь залишки людяності, але його попередили, що те, що ми тебе випускаємо зараз, абсолютно не означає, що тебе завтра не арештують. Решту свого життя він їздив, кожен рік міняв місце роботи, спав завжди одягнений, він вкривався тоненькою ковдрою, зверху вкривався своєю шинеллю, тому що він боявся, що вночі його прийдуть арештовувати ка де бе. Вони давали п'ять хвилин на збори, тому він завжди був готовий до цього. Потім мій прадідусь брав участь у військових діях під час Другої світової війни, отримав поранення, потрапив у німецький полон, втік з нього, повернувся і протягом року сидів в радянській в'язниці, поки доводив факт того, що він не зрадник. Йому дуже пощастило, що вижили люди, в яких він переховувався якийсь період часу, і КДБшники їх знайшли, показали його фото, його впізнали, все підтвердили, тільки завдяки цьому його випустили. Потім е, мій дідусь е, сидів рік в радянській в'язниці, е, його підставили, е, на нього поклали розкрадання коштів, а там, в принципі, ніхто далі не розбирався.
То йому теж довелося відсидіти, відповідно.
Історія дуже циклічна і має здатність повторюватися, і ми це зараз бачимо, але вже на прикладі Росії, де всіх опозиціонерів також саджають у в'язницю за нібито тероризм. Розкажи, будь ласка, як ти зустріла повномасштабне вторгнення?
Це достатньо така трошки навіть комічна історія, тому що коли сталося повномасштабне вторгнення, в мене мало бути заняття в університеті, я прокинулася по будильнику на пару, і в мене щось твориться в чаті групи. Всі пишуть, що почалася війна, а в нас тільки одне питання: вибачте, нам їхати в пологовий будинок на пару з акушерства гінекології, чи сьогодні пара відміняється? Пара відмінилася, зрозуміло. От, е, до мене дуже швидко приїхали мої батьки з молодшим братом з міста Суми. Вони виїжджали з міста, за ними їхали російські танки. Буквально до заходу росіян в місто встигли виїхати. Пару днів ми побули в Києві. Ось, і потім виїхали до родичів на Західну Україну. Там я теж намагалася приткнутися, що мені зробити, як мені допомогти. Я намагалася піти в Львівський військовий госпіталь, влаштуватися, допомагати з пораненими. Я ж людина з медичною освітою, я маю щось робити. Мене не пустили на територію госпіталя, тому що об'єкт під охороною. Сказали, ми, хто, хто ти така? Є перепустка? Кажу, нема перепустки, треба допомагати, там же ж велика, великий потік поранених. Ні-ні-ні, давай, іди, іди звідси, поки ми не викликали поліцію. А потім вже, коли деокупували територію Сумщини, Київську область, ми вже повернулися в Київ, вже тоді почалася активна моя робота.
Як інструкторки з такмеду?
Так, так.
Ти зараз на шостому курсі в університеті, продовжуєш навчання в дистанційному форматі і паралельно допомагаєш, навчаєш наших військовослужбовців такмеду.
Так.
Скільки курс триває?
Є різні курси. Ми зараз викладаємо три рівня. Є базовий рівень для всіх бійців, і цей рівень надання домедичної допомоги мають опанувати, в принципі, всі люди, які так чи інакше дотичні до війська. Він передбачає володіння індивідуальною аптечкою, яку мають з собою військовослужбовці. Він в нас триває два дні. Потім в нас є більш поглиблене навчання для бійців-рятувальників. На нашу штатку це приблизно стрільці-санітари. Там навчання триває п'ять днів. І для бойових медиків ми зараз намагаємося запустити потоковий курс. Він у нас трошки довший, він триває шість днів. Ці курси, вони в основному не покликані на те, щоб навчити людину з нуля, дати їй навички, вона прям може з цим працювати. Ми або допомагаємо відновити ті знання, які люди отримували під час інших навчань, під час практики, під час ка ем бе, або ми та стартова ланка, яка дає знання, які потім мають системно повторюватися і відтворюватися.
А з якою періодичністю для того, щоб знання закріплювалися?
Якщо діяти за американськими стандартами, в них прописано, що їх військовослужбовці мають раз на рік проходити рефреш По знанням з домедичної допомоги у випадку отримання поранення. Те, що ми побачили, один раз на рік цього критично недостатньо, навички так не працюють, через місяць людина вже майже нічого не може відтворити. Тому якби подібні навчання, можливо, не в такому повному форматі, але за окремими навичками була змога відтворювати раз на місяць, раз на два місяці з особовим складом, це було би прекрасно насправді.
Я знаю, що ти працювала з дуже потужними підрозділами десантно-штурмових військ, з морської піхоти. На яких це напрямках було?
Так, ми працювали, морська піхота, да, Д Ш В ми працювали. З такого, що можна говорити, третій полк ССО, вони, їх прес-служба викладала відео про наші вишколи, сімдесят третій центр, причому ми працювали з ними і на їх базі, і в Донецькій області. Національна гвардія, спецпідрозділи Національної гвардії. Я їздила, це Запорізький напрямок, найближче це я була чотири кілометри в Гуляйполі. Донецький напрямок, Херсонська область, от нещодавно я повернулася від морської піхоти з Херсонської області, з підрозділів, які зараз беруть участь в формуванні плацдарму на лівому березі в Кринках.
Це виключно військові, чи ти також працюєш з цивільним населенням?
У мене був певний великий, насправді, досвід роботи з цивільними, але коли я вже прийшла в «Пульс», як в організацію, в якій я зараз працюю тривалий час, то там ми займаємося виключно навчанням військовослужбовців. Будь-які навчання цивільних, вони відбуваються в позаробочий час, і то, якщо ти не дуже втомлений і ще зберігаєш якісь частинки життєвого натхнення після того, як на максимум відпрацював в підрозділах. Упір все-таки зараз зроблений на військових, бо це наша пряма цільова аудиторія, яка має не, неймовірного просто рівня потребу в навчанні, тому що, як показала практика, на жаль, система не була готова до такого, по-перше, збільшення кількості війська, яке вимагає і матеріального забезпечення, і учбового освітнього забезпечення. Це перше. По-друге, самої кількості інструкторів навіть через два роки повномасштабного вторгнення не вистачає фізично. І це я не говорю про те, що вони мають бути кваліфікованими спеціалістами. Їх і разом з некваліфікованими не вистачає. А якщо ми беремо адекватних, якісних спеціалістів, то їх ще менше в рази насправді. Тому в основному зараз працюємо виключно з військовими.
Я правильно розумію, що зараз інструктори з такмеду, яких не вистачає, працюють здебільшого як добровольці. Тобто це не люди, які працюють в штаті Збройних сил України чи Міністерства оборони.
Ну, буває по-різному, тому що сама посада бойових медиків передбачає навчання особового складу, проведення з ними регулярних навчань. Є тренінгові центри в лавах З С У, в яких знаходиться велика кількість інструкторів, санінструкторів, які займаються цією роботою. Але тут важко говорити, кого більше, кого менше, але той факт, що величезна кількість волонтерських організацій в форматі волонтерства займається інструкторською діяльністю, це стовідсотково. Нас, якщо не стільки ж, скільки інструкторів в Збройних силах, то, можливо, навіть трошки більше. Але це те, ну, з чим я стикалася, те, що я бачила. Цифри достатньо приблизні, насправді.
А можеш розповісти про досвід співпраці з естонськими військовими?
Це була, насправді, безпрецедентна подія, тому що це перший раз, коли українські інструктори з тактичної медицини поїхали вчити натівських військових. Естонія дуже відповідально підходить до навчання українських бойових медиків. Вони, як ніхто, та й в принципі, прибалтійські країни, вони усвідомлюють ризики для себе. Якщо напад Росії в Україні вдасться, то вони будуть наступними. І вони стикнулися з певною проблемою, що певні речі, алгоритми, методики, які вони дають під час навчання наших бійців, сприймаються нашими з великим спротивом і позиціонуванням, що в нас так не працює, ви не в курсі реалій української війни. І вони задались питанням, кого ми можемо покликати, щоб нам все-таки розказали про реалії української війни. Покликали нас. Ми поїхали, провели для нас кілька, для них кількаденне навчання, де ми відпрацьовували з ними практичні станції, наголошували на певні акценти в роботі з українськими військовими, на певні акценти проведення певних маніпуляцій, матеріального забезпечення війська. Потім проводили з ними симуляційні відпрацювання, ми робили з ними сценарії порятунку поранених, давали свій фідбек, говорили, як би ми працювали в цій ситуації в Україні. І в цілому стикнулися з величезним натхненням з боку естонських військових. Вони, зрозуміло, добре знають тактичну медицину. Вони специ, Естонська військово-медична академія великі молодці, але нам вдалося показати їм щось нове, якісь, можливо, нові напрямки маніпулювання, споглядання, оцінювання певних станів. Це було прям класно. Дуже дякую естонській стороні за те, що вони нас неймовірно підтримують, продовжують робити те, що вони роблять, в найбільших масштабах, в яких можуть це зробити, насправді.
А ти відчуваєш, що досвід України е, може бути е, стимулом для того, щоб вносити зміни в натівські протоколи е, по такмеду з метою їх покращення?
Тут треба е, оговорити, що, в принципі, чітких протоколів, від яких не можна відходити під час надання допомоги пораненим в умовах ведення бойових дій, насправді немає. Це все набіри рекомендацій, міжнародно затверджені, які говорять, якщо ви можете зробити ось так, як ми прописали, будь ласка, зробіть, бо так ви гарантуєте найбільшу виживаність ваших постраждалих. Рекомендації прописані по принципу боротьби з основними станами, які будуть вбивати бійців під час отримання поранення. І сам принцип роботи з травмою, він зберігається, незалежно від того, ви працюєте в умовах, коли ваш суперник – це терорист в тапках із автоматом, чи ваш суперник – це супервисокооснащений боєць, який має неймовірний запас роботи артилерії і постійно вас криє. Травма все одно однакова, принципи однакові. Але Підход, можливо, для розробки шляху пораненого від моменту отримання травми до моменту прибуття його в заклади надання медичної допомоги дійсно має змінюватися. Тому що зараз в Україні він такий неоднозначний, кожна бригада працює так, як вона вирішила працювати. І через це ми стикаємося з труднощами затримки евакуації внаслідок неможливості витягування поранених. Ми чітко не розуміємо, на якому етапі який об'єм допомоги має надаватися. Ми стикнулися з тим, що ми не можемо витягнути пораненого протягом двох годин або протягом золотої години, як це зазвичай бувало в американському війську. То, можливо, кваліфіковану допомогу в якомусь форматі треба збільшити в момент отримання травми. Можливо, нам треба краще навчати наших бойових медиків. Можливо, нам треба більшу кількість маніпуляцій дозволити робити стрільцям-санітарам, що, в принципі, зараз відбувається. Ті інституції, які розроблювали міжнародні рекомендації, вони готові йти на зустріч, вони готові змінювати певні настанови, орієнтуючись на українську специфіку бойових дій. Проблема в тому, що за два роки повномасштабного вторгнення Україна не змогла якісно зібрати статистику, щоб наші західні партнери змогли зробити певний аналіз і оновлення. Це те, з чим ми стикнулися. Тому що оновлення рекомендацій вийшло от буквально двадцять п'ятого січня двадцять четвертого року, але, вибачте, там майже немає врахування української специфіки бойових дій. Там є певні зміни в контексті роботи поранених, але сказати, що це щось прям значне, яке полегшить неймовірно нашу роботу, ні, такого немає.
Ти сьогодні сказала про те, що встигла завести своїх батьків на здачу крові. Яка зараз взагалі ситуація з донорством? Яких груп крові не вистачає найбільше?
Наша система е, донорства крові, в принципі, мала певний рівень е, дефіциту і до повномасштабного вторгнення. Ми постійно бачили, що закладам охорони здоров'я не вистачає крові навіть для планових пацієнтів. Зрозуміло, що коли в нас сталася ситуація з повномасштабним вторгненням, величезним потоком поранених, цей дефіцит збільшився, якщо не в десятки, то в сотні разів. Потреба в усіх групах крові. Сказати, що є в якихось окремих ні, нам треба всі групи крові, нам треба компоненти крові, цього критично не вистачає, тому що так якось природно сталося, що кров – це рід-, єдина рідина в природі, яка здатна виконувати покладені на неї функції, яка здатна переносити кисень до наших тканин і поживні речовини. І тканини, до яких ці поживні речовини і кисень не надходять, починають відмирати. І єдиний варіант порятунку поранених з масивними кровотечами, які втратили велику кількість крові, це залити в них назад цю кров. Причому, що на одного бійця може попадати не, не один пакет крові, не один донор, який здавав цю кров. На відновлення та на мінімальний порятунок одного важкого пораненого може йти по двадцять одиниць крові. Це двадцять окремих людей, які прийшли в центри крові і здали її е, протягом певного періоду часу. Але можуть бути і більші потреби. І це тільки на одного важкого пораненого, насправді.
Плюс кров – це ресурс, який дозволяє нам зменшувати не тільки ранню смертність, безпосередньо там в перші декілька днів від моменту отримання поранення, вона дозволяє нам боротися з пізньою госпітальною смертністю через тридцять днів після отримання поранення. Згідно статистики, ми знаємо, що дев'яносто відсотків поранених, які загинуть, вони загинуть до прибуття в заклади охорони здоров'я. І кров нам допомагає боротися з цією величезною часткою смертності, в першу чергу, але ми знаємо, що десять відсотків загинуть далі в госпіталі через декілька тижнів, через тридцять днів, через місяць і більше від моменту отримання травми. І кров дозволяє боротися з цією смертністю і на цьому етапі. Відповідно, потреби величезні, вони не зменшуються, вони, на жаль, тільки збільшуються, тому що ми спостерігаємо активні наступальні дії з боку російської армії на різних ділянках фронту. Тому і заклики про те, що, будь ласка, ідіть, здавайте кров, вони мають лунати постійно. Дуже класний придумали слоган від Харківського центру крові. Один з художників їм придумав для кампанії рекламної, що ваша кров може воювати. Це така вже крилата фраза, яка розлетілася по всім просто соціальним мережам, і це дійсно так. Тому що чим більше наших бійців зможе виживати після отримання травми, тим більше бійців зможуть проходити реабілітацію, відновлюватися і знову повертатися в військо і продовжувати захист батьківщини. Тому кожен громадянин зі свого боку так чи інакше має бути зацікавлений в тому, щоб здавати кров.
А ти коли навчаєш наших військових такмеду, накладанню турнікета, тампонуванню, ну, таким баз-, базовим навичкам, чи вчиш ти їх конверсії?
Це такий камінь преткновення в тактичній медицині, дійсно, тому що українська армія стикнулася з тим, що внаслідок затримок евакуації, неможливістю переоцінки турнікетів, величезна кількість ампутованих кінцівок, які, ймовірно, можна було би врятувати. Достатньо тривалий час маніпуляції по конверсії переміщення турнікетів як достатньо відповідальні, які вимагали якісної оцінки стану постраждалих, були доступні виключно на рівні бойових медиків. І коли я говорю, що міжнародні інституції йдуть нам на зустріч, це справді так, тому що тепер офіційно на рівні міжнародних рекомендацій ми маємо змогу давати конверсію та переміщення на рівні бійців-рятувальників, на рівні стрільців-санітарів, і ми безпосередньо цьому навчаємо. Але пам'ятаємо про умови якісної переоцінки стану постраждалих, тому що не можна тільки навчити механічно зробити руками тампонування рани і зняття потім турнікета з контролем кровотечі. Це вимагає оцінки часу, коли був накладений турнікет, це вимагає оцінки, чи доцільно вам зараз це робити, це вимагає оцінки тактичної ситуації, чи є у вас можливість виділити десять умовно хвилин на спокійну виважену роботу з постраждалим. Це вимагає оцінки, чи не знаходиться ваш постраждалий в стані геморагічного шоку, або чи не підпадає він під групи ризику виникнення цього геморагічного шоку. Якщо ви отримуєте на всі ці відповіді так, ви можете це робити, будь ласка, нічого складного в самій маніпуляції немає, якщо так просто брати, оцінювати. Але, звичайно, накладається достатньо специфічна форма ран, отриманих від уламків, і ці поранення можуть бути достатньо важкі і в тампонуванні, хоча тактичною медициною тампонування подається як базова навичка. Її вчать всі від базового рівня до рівня бойових медиків, відповідно, але не враховуючи факт того, що рани бувають достатньо специфічними, і їх може бути просто фізично неможливо опрацювати. Наприклад, в одну пару рук треба задіювати декілька рятувальників. Відповідно, її може просто суто неможливо затампонувати. Тому класно, що окрім конверсії є маніпуляція переміщення турнікета, яке дає можливість, якщо не зберегти весь масив кінцівки, збільшити пул збереження кінцівки, що в майбутньому може значно полегшувати майбутнє протезування. Тому що дуже часто поранення можуть знаходитися десь значно нижче, і нам доступні до збереження, наприклад, колінні або ліктьові суглоби, які в майбутньому неймовірно полегшують функціонування і відновлення.
Ти просто сказала про три питання, які повинен собі задати, там, не знаю, стрілець-санітар чи бойовий медик, який в тій чи іншій ситуації повинен отримати на них відповіді, але як він може це зробити, якщо він пройшов, до прикладу, шестиденний курс по такмеду? Тут же потрібні більш глибокі якісь базові знання і навички, і досвід. Просто мені здається, що на ці питання може тільки медик дати відповідь. Це людина, яка має освіту відповідну. Чи бували в тебе випадки, коли люди, які проходили в тебе інструктаж, могли робити успішну конверсію, рятували кінцівку і, можливо, не знаю, з тобою зв'язувалися?
Ти насправді повністю права. Неможливо навчити людину якісному аналізу навіть за шестиденний курс, цього неймовірно мало. За кордоном бойових медиків навчають набагато довше. Це місяці, це півроку може тривати навчання. І тоді за півроку ви впевнені, що у вас який-ніякий спеціаліст вийшов. В умовах наших ми дуже сподіваємося, і в ідеалі система має виглядати наступним чином. Коли замотивований підрозділ, який хоче навчити особовий склад, кличуть нас, ми приїхали, провели курс, ми дали базу. Ми їдемо далі, ми не лишаємося з ними на тривалий термін. Але в кожному підрозділі за штаткою має бути людина, в чиї посадові обов'язки входить навчання, проведення занять з тактичної медицини. І ми сподіваємося на їх благочесність, що вони дійсно їх проводять, що вони дійсно потім практикуються з бійцями, знову і знову накладати турнікети, тампонувати поранення, мотати пов'язки. І що вони повторюють той матеріал, який ми проходили, повторюють ознаки шоку, повторюють протипокази до проведення конверсії. Якщо це працює так, то воно реально е, має певний вихлоп. Якщо це ситуація, коли ми приїхали, навчили, поїхали, і більше з цими людьми ніхто ніколи не проводить навчання, до наступного разу, коли, можливо, нас через рік знову покличуть до цих самих людей, ну, ми приїдемо в повністю стерильний підрозділ, який забув все, що ми проходили. І це, насправді, величезна проблема, тому що ми стикалися як з добросовісними інструкторами, які мають потім працювати з підрозділами, і ми їхали повністю спокійні, що ми, нам є на кого лишити особовий склад. Так ми і стикалися з підрозділами, які говорять, та ну, у нас, ми не знаємо взагалі, хто у нас медик по штатки, хто це має робити. Або он у нас Валера, його по остаточному принципу зробили медиком, тому що він кулеметник поганий, штурмовик поганий, артилерист він поганий, куди запхнуть самого поганого бійця, який ніде не прижився. Звісно, з нього треба зробити медика. І то, що у вас потім в підрозділі абсолютно нефункціонуючий медик, система порятунку не працює, у вас більші втрати, яких, які можна було запобігти, чомусь в певних ситуаціях нікого це не цікавить. І це проблема, з якою ми стикаємося, це те, через що ми погано спимо, це те, через що ми потім розчаровуємося повністю в роботі, а потім нам приходить якесь повідомлення від бійця, який проходив у нас навчання, який говорить, я отримав травму, але завдяки вашим тренінгам я все згадав, наклав турнікет, ми переоцінювали, мене витягували на дверях, і я отримав допомогу, і от я зараз маю змогу писати вам повідомлення, і ти згадуєш, що, блін, ну, мабуть, не дарма ми то робимо. І це трошки тримає.
А скільки бійців вже вдалося навчити такмеду за весь період?
Я рахувала приблизно, тому що я не веду прям підрахунок після кожного тренінгу. Мінімально те, що я нарахувала, це десь три тисячі військовослужбовців.
Ти їздиш в різних локаціях по території України, інколи за кордоном, і проводиш ці інструктажі.
Так, зазвичай це відбувається за схемою, що нам прийшла заявка від підрозділу, вони хочуть навчання, ми домовляємося, узгоджуємо все по датам і виїжджаємо. І буває таке, що я можу тижнями, місяцями жити в одному підрозділі. Просто я на вихідні приїжджаю в Київ додому попрати речі, побачитись з чоловіком, сказати йому привіт і поїхати назад. Ось так в основному от влітку вісімдесят другій бригаді я так прожила в них місяць, просто хату змінювала з тижня в тиждень. Ще постійна наша проблема – медицина як бідний родич. Вона завжди не в пріоритеті в командування. З медицини можна людей забрати на якісь інші завдання. З медицини можна забрати копати окопи, з медицини можна когось забрати на пост. Сьогодні цієї людини наряд, ми її заберемо, і людина потім повертається, він пропустив цілий день навчання, і ми розуміємо, що це не його провина, він замотивований, він хоче навчитися. Зрозуміло, що ми потім після того, як завершуємо тренінговий день, ми лишаємося ще з цим бійцем, займаємося.
Ти, до речі, написала, що війна – це страшно, я вигораю, можу добу пролежати в ліжку. Так ти описувала свою перевтому. Як зрозуміти, що ти вже психологічно на межі, які дзвіночки є показовими для того, щоб зробити паузу і трішки відновитися, не знаю, можливо, з психотерапевтом поспілкуватися?
Сама специфіка роботи інструктором, вона передбачає, що ти абсорбуєш всі проблеми, з якими стикаються бійці. Тому що ти приїжджаєш, і на тебе вивалюється проблема по недозабезпеченню, недонавченості, по втратам, по тому, що командування заборонило їм там брати якесь спорядження на баланс частини. Дайте, допоможіть нам щось знайти. Ти такий, ну, в нас є контакти фондів, які можуть вам допомогти, якщо ви готові взяти на баланс. Ні, ми не можемо взяти на баланс. Ти починаєш думати, шукати, як їм допомогти. І весь цей загальний потік е, горя, трагедії, відчаю е, і власної твоєї втоми, воно все протягом місяців акумулюється і потім вибивається в те, що останній раз я тиждень пролежала, я приїхала додому, думаю, зараз от побуду трохи вдома, зроблю перерву. Я пролежала тиждень, я не їла, я функціонувала просто. Я на базовому рівні функціонувала. Я цей тиждень навіть, якщо чесно, до кінця не пам'ятаю.
Уяви, що завтра бойові дії зупинилися, настав мир. Чим ти будеш займатися?
Я вдячна долі, що колись ще з часів дитинства я обрала медицину як шлях. І тепер в будь-якій незрозумілій ситуації я для себе маю відповідь, що я буду займатися медициною. В мене є плани, я хочу далі йти по напрямку медичної освіти, отримати медичну освіту і далі працювати медиком протягом життя. І ось ця маленька краплинка стабільності і залишків якихось планів на майбутнє, вона насправді теж тримає. Тому що я розумію, що якби в мене в житті не було медицини, я би чесно сиділа у відчаї, в повному, тотальному нерозумінні, що мені робити завтра. Дякую медицині, що вона є. Це е, супер проблемний напарник по життю, неймовірно затратний по ресурсам, здоров'ю, часу, психічному здоров'ю, по всьому, чому тільки можна, але в деяких моментах вона, звичайно, приносить свої плюси.
Дуже круто сказано. Я тобі хочу подякувати за це інтерв'ю. Сподіваюсь, точніше, я не сподіваюсь, я тобі бажаю сил, натхнення і енергії навчати якомога більшу кількість людей рятувати своє і чиєсь життя.
Дякую, дуже дякую.
Дякую.